За адресою, ось по координатам була адреса.
А що ви хотіли зробити з цим пакунком?
Розложити його. Там е, мефедрон.
Що це? Занурюємо у речовину. Поміщаємо до зонд-детектору.
В Одесі поліцейські затримали чоловіка за незаконні оборудки з психотропними речовинами. Викрили та задокументували протиправну діяльність жителя Одеси співробітники батальйону поліції особливого призначення спільно з працівниками відділу поліції номер два Одеського районного управління номер один. Під час патрулювання Приморського району міста на одній з вулиць поліцейські зупинили чоловіка, у якого виявили дев'яносто два згортка з психотропними речовинами, що підтвердили за допомогою експрес-тесту. Зі слів громадянина, заборонені в обігу речовини він придбав у незнайомця в одній з соціальних мереж і планував збути на території міста шляхом закладок. Психотропні речовини поліцейські вилучили і скерували на експертизу. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту психотропних речовин за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.